Що це за візит був? Як ви вважаєте? Все-таки яка мета от у Олафа Шольца? За два фактично з половиною роки.
Зеленський не тільки вже написав на своїх хоругвах «Армія, мова, віра», бо іншого шляху ж немає, однозначно, як підтримувати армію, мову і віру. А він ще й цитує лідерів Майдану, ще помаранчевого Майдану. Зрозуміло, що він дуже далекий від них, але його політехнологи, напевно, є, значить, в них є Google. Один з сцени Майдану, з наших тоді лідерів, сказав, що, значить, ми послали Януковича на три букви, він подумав, що це суд. <laughs> То я зараз про три букви, про які цитує Зеленський. Це тоді я пам'ятаю, але це не суд. Ми би хотіли, звичайно, послати Путіна в суд, ну, але зрозуміло, що громадяни України розцінили це адекватно. Перед тим, як він має бути в суді, він має бути практично ізгоєм в будь-якому суспільстві і має отримати по заслузі. Стосовно Шольца. Шольц давно знаходиться в передвиборчому форматі. Він намагається бути міротворцем. Він же ж не дарма там не просто там ескалацією управляв, він про мир, десь про перемовини говорив, він Тауруси надавав. І зараз не про те, яким чином зараз там Тауруси би нам кардинально допомогли. Зрозуміло, що вони би не змінили би кардинально, але допомогли в той момент, коли можна було надавати нам і не кивати там еківоками на захід, тепер вже Америка навіть дає, Storm Shadow дають, там скальпи дають бити по території навіть Росії, але Тауруси він не надавав навіть з тими обмеженнями, які були би на той момент по території Росії, вони були би по незаконно побудованому Керченському мосту. Дуже вдало було би тоді нами використано такого роду можливості. Шольц в передвиборчому форматі знаходиться, його підтискають всередині Борис Пісторіус, міністр оборони, який не пішов на вибори саме тому, на мою думку, давайте я так скажу свій прогноз, тому що соціал-демократи програють вибори, і Борис Пісторіус, як людина дуже популярна в Німеччині на сьогоднішній день, в тому числі своєю чіткою позицією щодо російської агресії, на початку навіть, да, коли там Міністерство оборони, очолюване попередницею Бориса Пісторіуса, вони там рахували декілька місяців, рахували кількість цих леопардів, тому що не було політичного завдання. Ну, не було політичного завдання, тому що Шольц не знав, що робити, він завжди дивиться на як там електорат. 73, там 70% громадян Німеччини були на той момент проти надання Україні зброї, замість того, щоб бути лідером, він казав, ну вони проти, то я, ну що я вам можу допомогти? Ну от підуть там, значить, шоломи там будуть, каски поїдуть, пам'ятаєте, і то їх там передавали. Так от, Борис Пісторіус чіткою позицією завів авторитет.
І насправді дуже технологічна. Якби нам надавали допомогу, і німці бачили б, що їхня зброя, от Тауруси, так, і леопарди з самого початку б'ють російського агресора, то навпаки була би підтримка. Якщо ти лідер, підтримка, тому що всі хочуть бути батьками перемоги або допомагати тій країні, яка бореться і перемагає. А він завжди вагався, дивився на електорат. Це властиво соціал-демократам. Нагадаю, цей знаменитий Шрьодер, соціал-демократ, оця формула Штайнмаєра, про яку сам Штайнмаєр не знав, а Зеленський її, значить, включив в домовленості з Путіним в 19-му році, в грудні місяці. Значить, сам це також соціал-демократи. Я, будучи студентом другого курсу, був на 88-му році, був на науковій конференції в МГУ, і там виступав Віллі Брандт, батько цієї соціал-демократії, який практично дуже багато зробив, щоб тероризм йшов по Європі, тому що він пустив тих, хто напав на ізраїльську команду на Олімпіаді в Мюнхені. Тобто, практично, значить, якщо можна відпускати, то давай, і пішли червоні бригади, червоні, значить, оці ультралівацькі, ми зараз про ультраправих, а насправді загрозою були ультраліві. І їх покривали такого роду, значить, Віллі Бранти, давайте домовлятися з Росією. Тоді, коли вже сотні тисяч німців тікали в 88-му році, тікали через Чехію, яка відкрила кордони, Австрію до Німеччини, він розповідав про Совєтський Союз, цінності соціалізму, дослівно пам'ятаю. Його освистували угорці, або там, наприклад, ті самі хлопці з Польщі, які там вчилися в МГУ, а він далі в цю полов, це все соціал-демократи, це Шольц. Вони зараз в Тюрінгії, ми там всі про ультраправих, я не є прихильником АДН, звичайно, що і ніколи не буду навіть жодного позитивного слова казати, але зараз соціал-демократи в Тюрінгії і в Саксонії домовляються з ультралівими, з Сарою Вагенкнехт, їхня електоральна база спільна. Вони програли вибори ультралівим і з ними домовляються, щоб залишитися там при владі. Ось Шольц, миротворець, Росія. Він не може сказати, тому що сьогодні німці проти того, щоб з Росією про щось домовлятися. Але електоральна база, Східна Німеччина, лівацькі настрої, це насправді є його також база для того, щоб певною мірою переформатуватися і піти на вибори, і перемогти, як він думає, стати, він же заявив, стати канцлером Німеччини на наступні роки, коли вибори відбудуться 23 лютого. Не дарма, до речі, 23 лютого у них там вибори відбуватимуться. Тому він грає в такі ігри. Йому треба було зателефонувати Путіну, говорити там про те, що ніби він сказав, що, значить, не треба агресію, він засуджує, але він же ж прорвав, зробив прецедент. Путін же ж недоговороспроможний. Що з ним говорити? Тільки дати можливості й інші потім телефонувати і казати, дивіться, значить, Путін уже ж тепер не є руконестискаємим, він же є договороспроможною людиною, йому ж знову можна телефонувати. І зрозуміло, що враховуючи те, що це не популярно в Україні, І дуже мало для того, щоб набути якихось там політичних плюсів і бонусів. Він полетів з неанонсованим, як сказано, поїхав неанонсованим візитом, але абсолютно прогнозованим і мною очікуваним. Він з Путіним поговорив, і тепер йому треба щось сказати Зеленському, що, значить, він там підтримує Україну, тому що не підтримувати Україну. Тут треба подякувати уряду, не тільки Шольцеві, а уряду Німеччини, який так через політику Шольца не був проактивним, але зрештою зайняв політику через однопартійця Бориса Пісторіуса і Фрідріха Мерца, які підтискають, ХДС, ХСС підтискає на виборах і говорять, дай Україні зброю і дай Тауруси, якщо Путін далі буде бити. Тобто, певною мірою ми маємо внутрішні розклади, в яких Україна присутня в якості суб'єкта.
В будь-якому випадку нам робити своє і робити в першу чергу домашнє завдання. Цього тижня відбудеться засідання Ради міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Дипломати на цьому заході мають право запросити Україну до альянсу. На думку п'ятого президента Петра Порошенка, українська влада має використати цю можливість і посилити роботу із партнерами.
4 грудня у нас відбудеться засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, і вони уповноважені прийняти необхідне рішення по запрошенню. І хочу наголосити, що це буде грудень вже після виборів президента Сполучених Штатів Америки. І сьогодні ми маємо мобілізувати всі зусилля і попрацювати до 4 грудня для отримання запрошення.
От дивіться, в будь-якому випадку, от навіть скільки там залишилося днів, треба, щоб українська влада і дипломатичний корпус працював в цьому напрямку, скористався будь-якою можливістю. Чи скористаються ці 5-6 менеджерів цією можливістю?
5-6 менеджерів – це вже така метафора, яка не дозволяє мені сказати так. Ну, тому що якщо вони ніколи не скористалися можливістю, якщо ці 5-6 менеджерів так планували ті самі вибори в США, зараз пише, що Єрмак фактично за день до виборів казав, та переможе Камала Харріс, ми там і всі, ну, зрозуміло, якщо це каже, значить переможе, як ти можеш сказати, що можуть бути інші результати? Тобто, певною мірою, це 5-6 менеджерів, це якраз, ну, така метафора, яка означає, що вони в принципі не можуть планувати, стратегічно мислити, використовувати можливості. Є Україна, є інтереси наших союзників і партнерів. Тобто вони, якщо і мають якийсь вплив, то негативний, як гальмо на цьому рухові. Ну, ми маємо розуміти це. Але є питання України. Ми ж зверніть увагу, що влада завжди говорить про те, що от моя команда все зробила, Дослівно, моя команда завжди зробила наші здобутки, постійно звітують. Я і моя команда, ми зробили, значить, все. Але завдання тепер у України. Ні, хлопці, Україна зробила, а завдання у вас. Тому що всі ці переговорні процеси з Європейським Союзом, всі ці переговорні рамки, всі ці речі, які надані як кредит Україні, це завдячуючи Збройним силам України і активним громадянам, а не владі. А влада діє, я і моя команда це зробили. Тобто всі плюси собі, не Україні. А, значить, всі проблеми від того, що, значить, наші там партнери щось не дають, або що Україні щось там заважає. Тобто їм практично, ну, завжди щось заважає, як оце поганим піаністам чи танцорам, я не знаю. Але насправді є дійсно можливості сьогодні. Нам же ж авансом давали переговорну рамку, кандидата в членство. Це зробили авансом, тому що Україні не можна було не допомагати. Це розуміли лідери країн, які розуміли, в чому проблема. Допомагати Україні, а не владі України. Тому я вважаю,
Слухайте, це засідання було анонсовано ще давно, <clears throat> яке має відбуватися 4 грудня. В принципі, якщо є можливість, що ці дипломати можуть хоча б залучити Україну до цього процесу, ніхто не каже, що там дадуть прямо вхідний білет, а залучити до цього процесу, то ми вже там маємо бути.
Ви мене, я ж кажу, риторично, 5-6 метрів – це гальмо на шляху. Тоді, коли нам давали кандидати в членство, пам'ятаєте, тоді ж приїхала Урсула фон дер Ляєн, і вона казала про те, що проти того, щоб надавати, якраз ті країни, які наші є союзники, партнери, Данія, яка очолює коаліцію і завдячуючи грошам якої ми виробляємо ці Богдани, про які звітує Зеленський, як ніби він це робить. Мій рідний Миколаїв від Данії отримує ці насоси, генератори, які дозволяють навіть в таких умовах страшних підтримувати життєздатність мого рідного міста. Це Данія. І вона була проти того. Швеція. У вас є проблеми щодо Швеція?
Ну, зараз Володимир Зеленський вказує на те, що Німеччина, США і Угорщина тільки проти вступу України до НАТО.
Ні, ну да, але я маю на увазі, тоді вони що говорили? Тому що це країни, Фінляндія, яка зараз навіть знімає з виборів якогось там Девяткіна, який сказав, що, значить, закривати кордон Росію не можна. Тобто, певною мірою фіни, данці, шведи, ті країни, чому вони тоді були надання проти? Не проти такого, вони сказали, вирішить питання з чим? З вибірковим судочинством, з корупцією, з верховенством права. І тому тоді, пам'ятаєте картинку, що, значить, Микола Войськова тепер заарештували? Це ж картинку були назовні. Дивіться, ми заступника, цілого заступника, значить, зняли в Міністерстві оборони, який разом з Ливаном купив сотні тисяч грошей. Ніхто не посаджений, але показали, що ми ніби боремося з корупцією. А чому ці країни були проти? Вони були за Україну, але ці країни лідери. Лідери антикорупційного законодавства, лідери не тільки розробки, а й імплементації цього законодавства. Вони не можуть. І громадяни не дозволять їхнім урядам Робити винятки для країни, яка робить фактично вибіркове судочинство і геть корумпована. Тут насправді, ще раз, Україна здобула, а оці 5-6 менеджерів, це насправді хочуть привласнити здобутки Україні. Хоча вони мали розробляти ці закони, не розробляли їх. Вони призначали Піщанську, коли американці казали, не призначайте на наші гроші у вашому бюджеті, <laughs> ну насправді так, половина бюджету лідера Великої Сімки, не призначайте бухгалтерку родини Зеленського, значить, головним аудитором тих грошей на Рахункову палату половину, де ми даємо, наші громадяни дають ці гроші в ваш бюджет. Тому питання в тому, що 5-6 менеджерів, вони гальмують. Але насправді я вважаю, що є можливості отримати позитивні сигнали, тому що там допомагають Україні, не 5-6 менеджерам, не Татарову, не Єрмаку, не тим, які є гальмом на шляху до НАТО і до Європейського Союзу. Ви запитували про послів? Що робить послиня Венедіктова? Що робить послиня в Швейцарії Венедіктова, де був глобальний саміт? Ви що чули, шановні громадяни, щоб Венедіктова там щось робила? Або ця сексологиня в Болгарії фактично дає нагороду української від українського уряду людині, яка практично є в них там попереду всієї кримінальної хроніки. Тому у них питання окремо Україна, окремо 5-6 менеджерів.